Чарівний горщик від Fisher Price, сортер, оригінал. Стан чудовий. У нас регулюється гучність. Також є два режими. Активний носик.
Yummy.
Кришечка відкривається. Ось тут у нас знаходиться датчик рухів.
Shapes are in my cookie jar. Triangle,
Коли дитинка буде діставати фігурки із горщика, горщик буде реагувати звуками.
Shapes are in my cookie jar.
В комплекті також є вкладиші з номерочком 3.
Triangle, Here's a square. Triangle.
Тут є кнопочки активні, озвучені. Квадратика у нас немає. Далі кружечок,
Circle. Yummy.
зірочка
Star.
та сердечко.
Heart. I love cookies. Shapes are in my cookie jar. Triangle, heart, star. There's a circle over there. Here's a square. <laughs> Yummy. 3. 2. I love cookies. 5. 1. Yummy. Would you like some cookies? Here they are. 5 different shapes.